Сьогодні поговоримо про чайно-гібридну троянду Керіо. Це сорт нідерландської селекції, відомий своїми яскраво жовтими квітами та елегантним виглядом. Троянда Керіо – це широко популярний сорт, невибагливий, який не розчарує навіть початківця-садівника. Цей сорт визнаний одним з найкращих гібридних троянд, вирощуваних для зрізання, завдяки своїй привабливості і довгому збереженню. Показує гарні результати зростання у відкритому ґрунті. Кущ прямостоячий, висотою до 1,20 м, із сильними стеблами і махровими квітами келихоподібної форми у діаметрі від 13 до 15 см, пелюстки насиченого жовтого кольору. Кількість шипів невелика, листя середнє, темно-зеленого забарвлення, глянцеве, щільне. Цвітіння повторне з кількома хвилями за сезон. Аромат у цього сорта легкий. Морозостійкість середня, молоді саджанці рекомендується підгортати на зиму. Троянда Керіо ідеально підходить для посадки на клумбах, у групових посадках та для зрізу завдяки своїй красі та тривалому цвітінню. Чудово підходить для зрізки у букети. На сонці жовті пелюстки втрачають яскравість і стають пастельно-лимонними. Бутони витримують дощову погоду. Ця троянда дуже стійка до захворювань. Троянда Керіо – це справжній діамант серед чайно-гібридних сортів. Її яскраво-жовті бутони, що нагадують сяйво сонця, розкриваються в ідеально правильні чашоподібні квіти. Кожна з них має до 30 пелюсток і щільно зібраних у вишукану форму, що створює враження справжнього витвору мистецтва. Троянда Керіо – це коли краса не потребує слів, що говорить сама за себе.